Усім-всім-всім привіт! Сьогодні я хочу перевдягти персонажів класичних сімей в Sims, які у нас є в базовій грі. А також я попросила чат GPT розказати мені про ці сім'ї, розповісти їх лор. І на основі цієї інформації я і буду намагатися їх перевдягати. Метою цього експерименту було побільше дізнатися про сім'ї, дізнатися їх бекграунд, тому що я не так давно в четвертому Sims. А також захотілося урізноманітнити персонажів, які будуть ходити навколо мене, моєї сімки в грі. І так, що мені написав чат GPT про сім'ю Панкейків? Він написав, що це одна з найбільш колоритних та впізнаваних родин у базовій грі, особливо завдяки своєму незвичному прізвищу. І ось що нам відомо про Елізу. Вона активна і надзвичайно амбітна жінка, яка прагне досягти успіху в кар'єрі та суспільстві. Повсякденний образ я відштовхувалася від стандартного образу, тобто зелений верх, синій низ. Також я ісходила з того, що Еліза працьовита, рішуча, цілеспрямована. Я намагалася підібрати їй більш офісний стиль, мені здається, це якраз її тема. Намагалася уникати якихось міні-спідниць і так далі, бо мені здається, вона більш консервативна в цьому. Вона має певний рівень перфекціонізму і часто приділяє багато уваги зовнішньому вигляду і організації. Багато гравців вважають, що вона хоче контролювати все в своєму житті, включно з чоловіком Бобом. Так, я неодмінно бачила, що Еліза командує Бобом, вона часто їм недовольна і через це у них часто суперечки, а Боб бідний, нещасний. І люди люблять відігравати таку історію. Улюблений колір червоний або рожевий, що підкреслює її енергійність та любов до уваги. Щодо активностей, то Еліза полюбляє фітнес, організацію заходів та суспільну активність. Вона здається дуже амбітною і соціальною, тому може захоплюватися активностями, пов'язаними із самовдосконаленням та спілкуванням. Спортивний одяг у Елізи, на мій погляд, має бути дуже зручним, і це для неї має бути головним. Одяг, в якому Еліза спить, це рубашка Боба. Мені здається, що Еліза не з тих, хто спить в нижній білизні, і треба якась ночнушка, а її чоловік, мені здається, дуже полюбляє прості рубашки, і плюс у нього великий розмір, тому вона просто взяла його рубашку якусь стару і в ній спить. Дуже, на мій погляд, реалістично. А ось з одягом на свято я дуже довго возилася. Мені хотілося додати хоч в один образ якусь спідницю, але в мене не знайшлися підходящі якісь спідниці. Вони були або занадто Міні або занадто відверті. І взагалі ви могли побачити, що мій накачаний одяг, я колись його скачала паком, і я не відбирала його, тому там може бути будь-що. І ви бачите там досить багато відвертого одягу, чомусь, не знаю, і який не підходить, на мій погляд, Елізі зовсім, тому я дуже довго намагалася підібрати їй одяг для свята, підібрати якусь спідницю, ну не лізе мені ця спідниця. Я вже зупинилася майже на штанах, але в останній момент вирішила: ні, треба пошукати ще якусь сукню. Все-таки бачите, на якому варіанті я зупинилася, і я задоволена. Ось що пише чат GPT про сімейну динаміку. У відносинах між Бобом і Елізою часто спостерігається напруга, і гра навмисно залишає натяки на те, що вони переживають непрості часи. Гравці можуть помітити, що у Боба і Елізи мало спільного, що іноді призводить до конфліктів або навіть розладу в сім'ї. Багато хто інтерпретує їхню історію як відображення недосконалого шлюбу, де дві зовсім різні особистості намагаються знайти компроміс. Я також чула, що вони могли познайомитися в університеті, тому що вони вчилися в одному університеті, і тоді вони могли закохатися, одружитися, а вже коли подорослішали, зрозуміли, що цілі і погляди на життя у них геть різні, що ускладнює їх шлях разом пліч-опліч. Багато гравців жартують, що Боб Панкейк відчуває більше любові до своїх млинців, ніж до своєї дружини. Але мені здається, що він щиро любить Елізу, не дивлячись на її великі очікування і на те, що вона дуже прискіплюється до Боба і їй дуже важко виражати свої почуття. Мені здається, Боб все одно її дуже любить. У сюжетах, створених гравцями, часто буває так, що Еліза і Боб розлучаються через свої конфліктні характери, хоча багато хто також намагається помирити їх і знайти гармонію в їхніх відносинах. Я людина романтична, тому навряд чи б в моїх сценаріях вони б розлучалися. Хоча, хто знає, я не пробувала, не грала, хто зна. Вона може надавати перевагу сучасній музиці або популярним жанрам, які відповідають її бажанню залишатися в тренді. Хобі. Через її пристрасть до контролю й організації, її хобі може включати декоративно-ужиткові види діяльності або дизайн інтер'єру. Неочікувано. А ось що чат GPT говорить нам про Боба.
Він повна протилежність Елізи. Він пасивний, більш замкнутий і дуже любить готувати. Його амбіції значно менші, ніж у дружини, і він мріє просто готувати, насолоджуватись життям і їжею. Багато гравців вважають, що Боб почуває себе незручно через високі очікування Елізи, а його пристрасть до кулінарії є способом втекти від напруженого життя вдома. Насправді це звучить дуже сумно. Перевдягаючи Боба, я думала про те, що в нього має бути такий більш простий, зручний одяг. Він не має прям чепуритися, бо він взагалі-то неохайний, але одяг для вечірок, я думаю, що його підбирала йому Еліза, тому що занадто він не в стилі Боба, як на мене. Але я хотіла теж підібрати щось таке голубе, щоб воно підходило під сукню Елізи. Колір не ідентичний, на жаль, але суть зрозуміла. І думаю, сам би Боб таке б не вдягнув і не обрав собі. Це точно справа рук Елізи. Улюблений колір – синій або зелений, що символізує його спокійну натуру і прагнення до гармонії. Коли я почала перевдягати Боба, я зрозуміла, що мало того, що в мене немає ніякого додаткового контенту для чоловіків, так ще й в грі немає. Це просто жах. Я граю за дівчат переважно, тому що мені так легше асоціювати персонажа з собою. Але якщо б я хотіла грати за чоловіка, дуже-дуже мало одяга на чоловіка. Причому його навіть мало в додатковому контенті, бо я хотіла трохи знайти перед грою, і толком нічого нормального я не знайшла. Тому я думаю, коли буду перевдягати інших персонажів, я сяду і пошукаю щось для чоловіків, тому що, вийде, що чоловіки будуть всі однаково вдягнуті. І мені не дуже подобається стандартний одяг. Щодо активностей, то Боб обожнює кулінарію, і це підтверджено його поведінкою в грі. Йому подобається проводити час на кухні та експериментувати з рецептами. Ага, ми всі пам'ятаємо фруктовий пиріг Боба, який геть не зайшов моїй сімці. Кулінарія, звичайно, його головне хобі. Багато гравців також вважають, що він міг би захоплюватися садівництвом, адже це дозволяє йому працювати на свіжому повітрі і сприяє розслабленню. Боб може надавати перевагу джазу або інструментальній музиці, що створює спокійну атмосферу для кулінарії та роздумів. Ось такі образи в мене вийшли. Напишіть, чи сподобалося вам, і взагалі, чи подобається вам цей формат. І можете написати, яку б сім'ю ви хотіли далі побачити, як я перевдягаю, а також, головне, розповідаю їх лор, тому що Мені здається, це цікаво, бо мені було цікаво дізнаватися про цю сім'ю більше. Так що, якщо вам було теж цікаво, поставте лайк, підпишіться і дякую за перегляд всім. Па-па!